Слава Україні! В ефірі ранкові новини шістнадцятого січня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, в область знову надійшли трагічні звістки з фронту. Так, у Луганській області загинув тридцятидев'ятирічний командир інженерно-саперного відділення молодший сержант Олександр Давидович, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Воїн був з села Горянівка Луцького району. Чоловік з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини. Воїн загинув чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання у районі села Діброва Луганської області внаслідок мінометного обстрілу. Також стало відомо про загибель у Куп'янському районі Харківської області п'ятдесятидворічного старшого лейтенанта Володимира Рекуновича з Володимирського району. Герой загинув тринадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року у Куп'янському районі. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих воїнів. У Луцьку затримали двадцятивосьмирічного організатора схеми, який за вісім тисяч доларів обіцяв дружині військового, що її чоловіка визнають непридатним для подальшої служби, а також залишать служити у тилу. Про це п'ятнадцятого січня повідомила спецпрокуратура у сфері оборони Західного регіону. Зловмиснику повідомлено про підозру. Встановлено, що він зобов'язувався забезпечити внесення сфабрикованих даних до медичної документації про стан здоров'я військового, вплинути на членів військово-лікарської комісії та посадовців військової частини. Свої послуги оцінив у вісім тисяч доларів. Затримали підозрюваного під час отримання чергового траншу. Суд вже обрав для нього міру запобіжного заходу. Йому загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. У селі Стара Гута Ковельського району сталася трагедія. Ввечері чотирнадцятого січня на Волині батько знайшов сина з ножем у серці. Як повідомила телеканалу «Конкурент ТІВІ» старша інспекторка сектору відділу комунікації поліції у Волинській області Марина Балдич, трагедія сталася близько двадцять першої години вечора.
До поліції надійшло повідомлення про виявлення двадцятитрьохрічного хлопця з колотою раною в області серця. Під час надання медичної допомоги молодик помер. Як з'ясувалося, тілесні ушкодження він наніс собі сам, тіло скерували на судово-медичну експертизу.
Марина Балдич зазначила, що відомості щодо цієї трагедії слідчі внесли до Є Р Д Р за статтею сто п'ятнадцятою з приміткою «Самогубство».
дванадцятого січня на електронну адресу одного із навчальних закладів у Луцьку надійшло повідомлення про те, що у приміщенні закладені бомби. На місце події відразу виїхали співробітники вибухотехнічного відділу області, слідчо-оперативна група поліції, кінологічна служба, працівники кіберполіції. Однак, за інформацією поліції Волині, жодних вибухонебезпечних предметів чи вибухових речовин виявлено не було. Також проводилася евакуація. Згодом правоохоронці встановили зловмисників, причетних до вчинення кримінального правопорушення. Ними виявились троє учнів вказаного ж закладу. Двом з них тринадцять, а третьому – чотирнадцять років. Батьків учнів притягнуть до адміністративної відповідальності. тридцятивосьмирічний волинянин збував незаконну зброю. Як повідомили у поліції, у листопаді минулого року поліцейські отримали оперативну інформацію, що мешканець Горохівщини займався збутом вогнепальної зброї на території Волинської області. Йдеться про продаж атипових стріляючих пристроїв, виготовлених саморобним способом по типу однозарядних пістолетів. У рамках розслідування правоохоронці задокументували декілька фактів продажу зброї та вилучили три одиниці проданої зброї таємної дії. Під час останнього продажу горе бізнесмена спіймали. За місцем проживання та перебування фігуранта поліцейські провели санкціоновані обшуки. Вилучено набої різних калібрів, порох, рушницю, нарізний карабін та гвинтівку. Усе вилучене направили на проведення експертних досліджень. Також встановлюється, де ж зловмисник отримував зброю для реалізації. Розслідування триває. Переходимо до блоку всеукраїнських новин. Окупанти продовжують нещадно обстрілювати Україну. Близько опівночі п'ятнадцятого січня російські окупаційні війська завдали удару по місту Марганець Нікопольського району Дніпропетровської області. Як повідомив керівник О В А Сергій Лисак, люди, на щастя, не постраждали, але пошкоджень зазнали кілька аптек та магазин. Понівечені дві п'ятиповерхові та дві приватні будівлі. Також під обстріл потрапили п'ять господарських споруд, газогони та лінія електропередач. Без світла тимчасово залишилися оселі понад двох тисяч родин. А вже зранку п'ятнадцятого січня російсько-окупаційні війська завдали удару по селу Станіслав Херсонської області. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Так, окупанти з артилерії вдарили по Станіславу, де сталося влучання у житлові будинки. У власному домі поранень зазнала жінка, її доставили до лікарні. Окрім того, внаслідок скидання боєприпасів з Б П Л А четверо рятувальників зазнали поранень. Пошкоджено пожежний автомобіль. Під обстрілом перебував і медичний заклад. Пошкоджено будівлю та швидку. Загалом, за даними О В А, протягом минулої доби росіяни здійснили сто двадцять один обстріл Херсонщини, випустивши сімсот вісімдесят вісім снарядів з мінометів, артилерії, ер ес зе ве, танків та безпілотників. По Херсону випустили сорок два снаряди.
Головнокомандувач З С У Валерій Залужний офіційно підтвердив знищення силами оборони України двох коштовних та рідкісних літаків армії Р Ф. Залужний у своєму телеграм-каналі написав, що воїни повітряних сил З С У знищили ворожий літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят та повітряний пункт управління противника Іл двадцять два. Главком подякував повітряним силам за чудово сплановану та проведену операцію в Приазов'ї. Згодом речник повітряних сил З С У полковник Юрій Ігнат повідомив, що Іл двадцять два, ймовірно, вцілів після ураження, але не підлягає відновленню. На Рівненщині затримали вагнерівця, який готував диверсію на об'єкті енергетичної інфраструктури. За інформацією Ес Бе У, він отримав завдання прибути з Білорусі до Рівненської області для коригування повітряних атак Ер Еф, аби знеструмити Київ.
Про такі плани агресора Ес Бе У дізналася ще під час перебування ворожого диверсанта на території Республіки Білорусь. З того часу українська спецслужба поетапно задокументувала злочинні дії від перетину держкордону до прибуття на місце вчинення диверсії в Україні. Унаслідок чого зловмисника було затримано на гарячому. Він намагався закріпити декілька джі пі ес-трекерів на опори ліній електропередач, що живлять київську агломерацію.
За сигналами маячків окупанти хотіли скоригувати прицільний удар по енергооб'єктах, у тому числі і застосуванням дронів камікадзе типу «Шахед».
Як встановило розслідування, затриманим є громадянин Білорусі, який входить до агентурного апарату російського ГРУ. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі сімнадцятий роки іноземець перебував у складі терористичних угруповань ел де ен ер і брав участь у бойових діях проти сил АТО на сході України.
На початку повномасштабного вторгнення Ер Еф бойовик вступив до російської Пе Ве Ка «Вагнер», у лавах якої штурмував Бахмут та прилеглі селища. Згодом він повернувся до Білорусі, де отримав завдання від свого куратора з воєнної розвідки Ер Еф щодо підготовки диверсій на прикордонній території України. На підставі зібраних доказів слідчі Ес Бе У планують повідомити затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України – диверсія та участь у терористичній групі чи організації. У Білоцерківському районі Київщини вісімнадцятирічний батько завдав смертельного удару двомісячній доньці через те, що вона плакала. Як з'ясували правоохоронці, молодий батько залишився вдома зі своєю дочкою. Однак, коли дівчина почала вередувати, це його роздратувало. Аби, так би мовити, заспокоїти дитину, чоловік підійшов до її візочка та вдарив дитину по голові.
Пізніше маля перестало подавати ознаки життя. Там зазначають, що коли на місце події приїхали медики та правоохоронці, горе батько намагався ввести слідство в оману, звинувативши у смерті дитини медиків, які напередодні лікували її від запалення легень. Судово-медична експертиза підтвердила, що смерть дівчинки настала внаслідок закритої черепно-мозкової травми, кажуть правоохоронці. Відтак хлопцю загрожує до десяти років позбавлення волі. Президент України Володимир Зеленський прибув з робочим візитом до Швейцарії. У плані візиту зустріч з лідерами країни та участь у Давоському форумі. Про це глава держави написав на своїй сторінці у соцмережі. У Берні проведу переговори з головами обох палат парламенту, керівниками партій і фракцій. Пані президенткою Віолою Амхерт подякую за принципову підтримку суверенітету і територіальної цілісності України. Вірю, що участь в Швейцарії у формулі миру та її відповідний досвід допоможуть наблизити справедливий мир на основі нашого бачення, наголосив Володимир Зеленський. За його словами, мова буде йти про повернення викрадених російськими окупантами дітей, вступ до Є С та НАТО, санкції та пошук механізмів для використання заморожених російських активів, співпрацю щодо гуманітарного розмінування, фінансової підтримки та, звісно, відбудови України. І до загальносвітових новин. На Росії у місті Баймак, Республіка Башкортостан, тисячі людей вийшли на протест, утворивши одну із найбільших акцій протягом усього періоду повномасштабної війни. Як повідомляють у телеграм-каналах, за різними оцінками, аж до п'ятнадцяти тисяч учасників взяли участь у мирній акції, яка відбулась на підтримку активіста Фаїлія Алсинова. На прохання глави республіки йому висунули звинувачення у розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. У його висловлюваннях нібито була негативна оцінка не лише росіян, а й жителів Кавказу, Середньої Азії та вірменів. Крім вимоги звільнити Алсинова, тисячі протестувальників також вимагають відставки глави Башкирії Радія Хабірова, якого Путін призначив керівником регіону. Як зазначають ЗМІ, Фаїль Алсинов є одним із найвідоміших тамтешніх громадських діячів. Він брав участь у протестах за збереження гори Куштау і очолював організацію «Башкорт», яка виступала за суверенітет Башкортостану. Білоруських військових відправили до Р Ф переймати досвід окупантів у війні проти України. Міноборони Білорусі оприлюднило ролик та повідомило, що їх вояки відправляються до Р Ф на військові навчання. Там цинічно зазначили, що акцент в ході занять буде зроблено на досвіді, набутому армією Росії під час проведення так званої С В О в Україні. Після чого білоруські військові, як інструктори, передаватимуть отриманий досвід іншим підрозділам Збройних сил Р Б.
А на Росії стабільна побєда в так званій С В О. Кремль стверджує, що немає інформації про те, щоб якісь російські літаки були збиті українськими силами. Про це заявив прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков, коментуючи інформацію про збиті військові літаки А п'ятдесят та Іл двадцять два. Ні, інформації немає. Потім все-таки ця тема, яка стосується ходу спеціальної воєнної операції, сказав Пєсков. Він також порадив уточнювати цю інформацію в Міністерстві оборони Р Ф.